Вже знають ситуацію, яка відбулася. А я думаю, що вчора ми отримали дуже великий урок, і я думаю, і міліція отримала, Беркут отримав великий урок про те, що якщо вони починають діяти силою, то на кожну таку злочинну силу знайдеться громадянська сила, яка може їх зупиняти. І е, разом з активістами і політичних партій, і Автомайдану, і просто киянами е, вчора під е, Святошинським РОВД е, наші загони самооборони, це був оперативний загін сформований, також робив цей живий ланцюг для того, щоб виводити Беркут і не призводити до сутичок з ним, що було важливо. Але разом з тим ми хочемо сказати те, що, як вам сказати, кожн, кожна така дія з боку найбільшими провокаторами, якими є, провокаторами, ви знаєте, зараз це як, як вірус ходить поняття провокатор. Найбільшим провокатором зараз є Янукович і ця банда угрупування Беркут. Вони провокують громадян на певні дії. Не люди в масках часто, не якісь інші там, не, не загони самооборони. Оце є провокатори. Вчора ми зробили акцію просто по тому, щоб трошки навчити цих провокаторів у формі Беркуту, що не можна мирних протестувальників бити. Я думаю, що це не перший урок. А якщо треба, ми їх навчимо так, що вони взагалі забудуть, як називається їх спецпідрозділ. Дякую.